Убирайте.
Ми знаходимося в лабораторії телемеханіки та релейного захисту, яка створена за сприяння Кіровоградобленерго. Тут знаходяться телемеханічні комплекси Т М вісімсот, яка складається з блоку керування та блоку виконавчого, які працюють на фізичну модель підстанції тридцять п'ять на десять. Також розташований тут телемеханічний комплекс «Граніт», а саме, е, керуючий блок, натомість виконавчий блок розташований, е, на навчальному полігоні підстанції тридцять п'ять на десять. Навчальна програма «Інгул» слугує для навчання диспетчерів керувати в позаштатних та штатних ситуаціях на схемі електропостачання в режимі реального часу. Лабораторний стенд для налаштування каналів зв'язку містить високочастотні катушки індуктивності, конденсатори, фільтри приєднання, прилади, е, частотомір, осцилограф та інше устаткування. Для вивчення різних, е, с-, видів релейного захисту слугують вісім лабораторних стендів. Наприклад, для захисту асинхронного двигуна використовуються як класичні електромеханічні реле, так і с-, сучасні реле, е, мікропроцесорні. Р С використ-, для ступінчастого струмового захисту використовується мікропроцесорне ле-, реле Р З Л нуль один, а для повторного вмикання повітряної лінії електропередачі використовується електро-, е, як електромеханічне реле, так і мікропроцесорне реле, е, Р З Л нуль три. Всі лабораторні стенди постійно модернізуються та удосконалюються.